5.
Молодець.
3.
1.
1.
Нікіта, ось у нас була 3, 5, 1.
5.
Тепер ти називай.
1.
Ось 1. А це цифра.
1.
А це цифра.
1.
Не обманюй. Думай. Нікіта, завжди треба думати. Не три очі. Сядь і давай працювати з тобою. Яка це цифра? Я тобі навіть показую, яка це цифра.
3.
Це цифра 2.
2.
2, Нікіта, 2. А це
3.
ось о 3, Нікіта. Не може ця цифра бути тройкою. Ось вона стоїть. Бачиш, яка в неї форма? Диви, бачиш, яка форма?
Так.
Так. А ця у цієї інша форма.
Да.
Да, це 4.
3.
4. Не трогай обличчя, будь ласка. От твоє завдання покласти стільки палочок, яка цифру. Яка цифра позначається? 3.
3.
Сюди треба покласти 3 палочки.
5.